Споживання в режимі простою. А тепер запустимо стрес-тест. Так, ну і ось зразу піднялось споживання. А тепер заміряємо швидкість WIFI. Ну і навантаження. Бачимо 45 мегабіт в секунду. Завантаження. Ну а тепер в іншому напрямку. Так, в іншому напрямку гірше. Ну, бачимо, як навантажується. Тобто WIFI десь бере 100 мА. Ну, кращий результат було 60 мегабіт в секунду. Це найкращий результат.